Іде команда утримати позиції. Любою ціною. А ця ціна – життя. Закидували вони нас гранатами, ми їх. Зайцеве, просто було пекло. Коли мене вивозили, мене просто вирубило. Все, 200-й.
Сказав, я без ноги. І відключився. Писав, що якщо ти не прийдеш, я зрозумію, кому інвалід нужен.
Ми плануємо по закінченню війни вернутися в Донецьк. Там буде дуже багато роботи. Я з Івано-Франківська родом, з Городенки. От. В цивільному житті я як працював в Києві. В Києві, в Київводоканалі. Зварщиком. 24-го я прийшов в військкомат. Я був повністю одітий, обутий, видали зброю, як зараз пам'ятаю, так називаємо весло 5,45, 120 патронів, Ірпінь, Буча, оцей напрямок. Ми там відпрацювали. По Донецькому напрямку, значить, гарячі точки. Ну, считайте, в принципі, вся лінія фронту, ми по всій лінії фронту були. Самі-самі пекельні – це за Нью-Йорком, це там, де я отримав поранення. От, а Зайцеве там зовсім там м'ясорубка була. В сторону Бахмута теж туди виїжджали. Наша п'ята – це штурмова бригада. Ми зайшли на позицію, допустимо, 0, так? У нас команда просунутись там на 50 метрів. Продвинулись там на 50 метрів, закріпились, ззаді підтягнулись. Ну і крок за кроком, метр за метром, рідну землю додому. Я був водій, але водій, скажімо так, групи, яка штурмує. Ти приїхав, ти працюєш разом з групою. Бувало таке, що і на дисках приїжджав назад. Тобто з машини робилось просто решето. Хлопці передають потрібні боєприпаси. Які? Ті, ті, ті. Грузиш, обстріл, не обстріл, їдеш. Іде команда утримати позиції. Любою ціною. А ця ціна – життя. Богдан, його звали, він був у нас бойовий медик. Мені потрібно було за боєприпасами, а він залишився на позиції. Він якраз заступав в наряд. Снайпер. Снайпер зняв, я приїжджаю туди, підходжу, він, ну, скажімо так, лежить на землі. Як завжди, з улибкою. Але, на жаль, уже 200. Ну що, на руки. Це саме боляче, коли ти виносиш друга, побратима, брата. І розумієш, що вже все. Це останній раз, коли ти його бачив. 21 рік. Ну, скажімо так, ще дитина.
Ну,
Який у вас був найближчий контакт з ворогом?
20 метрів. Закидували вони нас гранатами, ми їх.
Це в якому районі?
Зайцево. Я ж кажу, там було пекло. Там просто було пекло. Йшла посадка, в посадці отак от. Ну, ми чули їх, вони чули нас. Отак от бій. Ми якраз виходили з позицій і почався обстріл. Дуже такий, ну, масштабний. У мене, виходить, мінно-вибухова. От, виходить, от сюди залетів осколок, тут вхід, ззаді вихід. Перебита кістка. Зараз буде, ну, якби операція на те, щоб додати оцей кусок, щоб я міг стати на ноги. Коли мене вивозили, мене просто вирубило. Вирубило, дійсно, я нічого не пам'ятаю. Це вже мої побратим мені казав, каже, до тебе, каже, а ти, ну, просто ніякий. Каже, все, 200-й. Ну і перегружали якраз з машини в машину, перетягували. Прийшов до себе. Прокинувся я з думкою, мене Надя приб'є. Чесно скажу. Це було перше, що мені прийшло в голову. Вона мене приб'є. Тому що вона завжди чи писала, чи телефонувала, коли є, ну, можливість. Це саме перше, ти в бронежилеті, ти в касці, а потім приб'є.
Я з Донецької області, міста Торецьк. Вони приїхали до селища Нью-Йорк та то поруч. От, я працювала в магазині, і він зайшов до мене на закупівлю. Так і познайомилися. Я його чекала, він повинен був проїжджати в наше місто. Я знала, що він повинен заїхати на 2 минути, але заїхати. Нема, нема. Я вже, як завжди, накрутила себе. Зранку подзвонив мені, каже, не їдь, бо нас везуть до Дніпра. А, і ще сказав, я без ноги. І відключився. Всю дорогу теж писав, що якщо ти не прийдеш, я зрозумію, кому інвалід нужен. Наступного дня я вже була в Дніпрі, вже йому вже наругалась на нього за такі слова. І побула ніч з ним, і на наступний ранок сказав, прийшов лікар, сказав, що їх будуть перевозити до іншого міста. І я приїхала буквально через там дня 3-4 сюди. І 16 лютого ми вже обвінчалися тут, у церкві.
На реабілітації я вже 7-й місяць. Якщо буде операція, то десь півроку ще, щоб стати на ноги. Стаю на ноги і їду назад. Їду до побратимів.
А Надія як відреагує?
О, вона не хоче, звісно, щоб я їхав. Це ж звісно. Але, ну, дай Бог, щоб тільки стати, ну, якби, щоб я міг стати в стрій. Ми плануємо по закінченню війни вернутися в Донецьк. Так. От. То там буде дуже багато роботи.